Оскільки більшість з вас займається продажами онлайн, то я для вас обрала топ таких кведів, можете їх переглянути. Найчастіше до вашої діяльності підходить друга або третя група. Дуже-дуже важливий момент. На другій групі ви можете бути виключно, якщо ваші клієнти є фізичні особи і ФОПи. Якщо вашими клієнтами є або фізичні особи, або ФОПи, або юридичні особи, тобто компанії ТОВ, або іноземці, ви будете тільки на третій групі. І це момент важливо контролювати. Чому? Тому що багато українців, хто наразі давно вже проживає за межами території України, вони повідкривали собі рахунки, і вони вже не українських банків. І хоча вони мають громадянство України, а сплачувати вам послуги вони будуть з іноземного рахунку. Не завжди, але таке є, і це дуже розповсюджена історія. І я дуже вам раджу зараз, якщо ви вже отримуєте певні кошти за свою роботу, перевірте основні дві літери коду IBAN. IBAN – це такий довгий код з 27 цифровим значенням. Попереду є помітка саме країни, з якої сплачує ваш клієнт. Що важливо, на третій групі частіше за все сплата податків вона буде вище, ніж на другій групі. Чому? Ви сплачуєте на третій групі оподаткування відсоток від вашого доходу, від вашого обороту, від всіх загального розміру коштів, які зайшли на ваш рахунок ФОП. А якщо ми говоримо про другу групу, там фіксований податок. Законодавство визначило нам конкретний розмір суми, який точно має надходити до держави. Тому, коли ви обираєте між другою та третьою групою, ви можете додатково прорахувати ще такий момент цифр.